І так, суто про Триттіко. Де місце Триттіко? І так, по-перше, що потрібно сказати? Ми снодійний ефект, пам'ятаєте, антидепресантів, чим обумовлений? Блокадою альфа один рецепторів, да? Адреноблокада, ми, я на картинці тоді показував, і антигістамінної дії, два, дві, можливо, дії. Так от, блокада аш один рецепторів дуже слабка. І більш за все механізм дії Триттіко обумовлений блокадою альфа один рецепторів. Саме завдяки цьому обумовлений його снодійний ефект. А більшість антидепресантів працюють завдяки чого? Наприклад, наприклад, той же міансерин або міртазапін, да навіть той же амітриптилін. За счет блокади яких рецепторів? аш один гістамінових рецепторів, так? А ми знаємо, що блокада аш один рецепторів – це не лише, не лише снодійний ефект, а ще який ще? Це підвищення апетиту і маси тіла. Наприклад, якщо ми кажемо про що? Про той же е, міртазапін та міансерин, будь-які, то е, маса тіла підвищується дуже сильно. Навіть там може і десять і більше кілограмів за місяць. Тобто, тому що одні і ті ж рецептори. Але е, завдяки тому, що у нас блокада альфа один рецепторів, виникає снодійний ефект, але і побічні ефекти, звичайно. І це насамперед, це зниження артеріального тиску, закладеність носу. Є таке, хто призначав е, Триттіко закладеність носу? Но від цього нікуди не дітись, бо це основний ефект. Давайте не буде закладеність носу, будемо призначати препарати, які блокують гістамінові рецептори. Тоді буде набор маси тіла. Ну, тут, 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 тут повинні ми, повинні ми вибирати. І саме завдяки цього ефекту у нас що виникає? Ерекція. Тобто це просто різні прояви одного і того ж ефекту, одного ж механізму дії. Далі, збільшення ендогенного е, мелатоніну відбувається, тому е, препарат можна застосовувати інколи при лікуванні первинної безсоння е, для стабілізації ритмів сна бадьорості. Таким чином ми маємо седативний гіпнотичний ефект.